Кейсі, Кейсі, прокидайся, я гратися хочу. А, фух, Мелані, це ти? О, дай мені ще 5 хвилиночок, будь ласочка. Ніяких 5 хвилин, зараз. Добре, добре, ходімо. Зараз зачекай, я швиденько переодягнуся. Хі-хі. Ох, Мелані, Мелані. Ходімо. Так, дівчата, напевно, вже прокинулися. Треба швидше сніданок готувати. Так, Люба, ми вже всі зголодніли. До речі, я тільки що таку новину прочитав. Зараз, виявляється, йде будівництво нового будинку. Оце так. Що? Нового будинку? Я вже хочу туди потрапити. Кейсі, Кейсі, у мене так животик бурчить, я їсти хочу. Мяу, мяу. У мене теж. Ох, напевно, мама на нас вже чекає. А там наша каша улюблена. О, дівчата, ви вже прийшли? А я вас тільки кликати хотіла. Сьогодні ваша улюблена каша. Ура! Так смачно! І справді дуже смачно вийшло. Дякую за сніданок, Люба, але мені треба по деяким справам. Скоро повернуся, всіх цілую. Бувайте. Бувай, любий. Ну що ж, дівчата, вам сподобалося? Так, сподобалося. Кейсі, ходімо гратися з Баксом. О, давай. Я якраз новій команді її навчила. Швидше ходімо, я хочу подивитися. Показуй.
Бакс до мене. Так, дай лапу. І ох, який хороший хлопчик. Хі-хі, це так весело. Покажи ще щось. Будь ласочка. Добре. Давай, танцюй, танцюй. Фух, все прибрала. Можна піти вікно помити, а то вони так запилилися вже. Так, де моя ганчірка? А, ось вона. Ой, які брудні вікна. Так, зараз ви будете блищати. Так, тоді треба вже і це витерти. А в дитяче воно велике, тому треба обов'язково його протерти. Так, тільки треба ще раз сполоснути ганчірочку. Ой, яке ж воно брудне. Так, я зі всім впоралась, можна і відпочити. Одягну халатик і наберу собі пінку в ванну. І відпочину нарешті. А, Люба, ти не повіриш, ми летимо на Мальдиви, я знайшов квитки. А, що? А, ти чого так лякаєш? Вибач, на Мальдиви? Що? Це правда? О, схоже, моя мрія збулася. А коли ми вже їдемо? Завтра, уявляєш? О, тоді я піду дівчатам скажу, щоб збирали валізи, а потім і ми зберемо. Дівчата, ідіть збирати валізи, бо ми завтра летимо на Мальдиви. Що? На Мальдиви? Невже? Що? На Мальдиви? Ура! Мелані, у валізи клади легкі речі, тому що там буде тепло, і не забудь купальник. Добре, мам, я зберу все, що треба. Добре.
Так, де моя валіза? Ось вона. Ну що, будемо збиратися. Так, покладу купальник. Фух, нарешті я зібрала цю валізу. Тепер буду рюкзачок збирати. Я туди тільки іграшки, напевно, покладу. Так, покладу я свого зайця, ще цю кішечку. Ой, ой, кладися. Та як тебе покласти? А, ось все. Ще, а ні, я окуляри ці не хочу брати. Все одно вони не потрібні мені. Цікаво. А телефон можна взяти? Мама! Да, доню. А можна телефон взяти? Краще не бери, а то ще загубиш його. Ах, добре. Тоді візьму розмальовку якусь. Я її буду розмальовувати. Все, я зібрала. Ура! Покладу, напевно, рюкзачок сюди. А ні, так понесу. Так, Люба, треба й нам валізу вже збирати. Угу. Моя ось ця коричнева. Так, що мені взяти з собою? Напевно, візьму ці штани та кофтинку, ще шортики. Так, ну все, я зібралася. Тепер ти збирайся, я тебе чекаю. Не туди пішла. Ой, що мені з собою взяти? Ось це питання. У мене так мало одягу. Ну нічого, думаю, в аеропорту знайдемо магазин одягу і накуплю собі там багато чого. То ой, це кросівки взагалі. О, у мене є ще така кофтинка, купальник треба не забути. Ну, і ще ці штани. В принципі, все. Я зібрався в цих. Ой, я тут дещо забула свої окуляри. Вони важливі. Так, і пару сумочок. Звісно, цю візьму, а також для прикрас. Так, ця не підійде. Напевно, ту візьму. Ой, я забув свої навушники. Вони так для мене важливі. Буду музику слухати іноді. Ось ці і ось ці. Так.
Ну, все, в принципі. А в цьому одягу я поїду. Люба, я зібрався. От і добре. Я поки що прикраси свої зібру. Тільки в іншу сумочку, напевно. Не в цю, а ось цю. Ось інша справа. Так, що я візьму з собою з прикрас? Звісно, ось це і все інше. А ці сережки я потім одягну. Так, браслетик я взяла. Ну, все, я зібралася повністю. Ура, не можу повірити, ми летимо на Мальдиви. Моя мрія збулася. Ура! Невже? Так, треба швиденько збиратися. Візьму все найпотрібніше. Так, звісно, візьму піжамку, це моя улюблена. Це візьму, може, якесь свято буде там. Буду нарядною. Свій спортивний костюмчик. Ні, це я поїду. Так. О, це особливо потрібно. І свій улюблений костюмчик, рожевенький. Ура! Нарешті я зібрала свою валізу. Тепер залишився рюкзачок. Напевно, я його завтра зберу. Вже ранок. Ах, сьогодні ж день польоту. Ура! Треба швидше збиратися і йти донизу. Батьки, напевно, вже чекають. Так, валізи туди віднесу і одягну свій улюблений костюмчик. Так. Ну що, я вже зібралася і йду донизу. Сподіваюсь, батьки з сестричкою вже там. Я не хочу вставати, не будіть мене. Вже ранок? Ура! Сьогодні ж день польоту. Треба швидше збиратися. Мій костюмчик та сандальки. І, звісно, мої окуляри. Не ці, а ось вони, знайшла. І буду вже йти. Любий, прокидайся, сьогодні день польоту, треба швидше збиратися. Ага, добре, добре. Так, я пішла до гардеробу.
Я хотіла поїхати в ось цьому, а це я беру з собою. А одягну я ось ці туфлі. Так, я гадаю, в цьому піти чи в цьому? Гадаю, що в цьому, тому що він легенький. А в аеропорту докупимо. Так, любі, докупимо, а я поки що одяг покладу. Усе, нарешті зібралася. Так, треба ще покласти телефон і нафарбуватися. І потім ще не забути паспорта. Так, ти де там? То я тут, зараз, зачекай. Ну що, все? Ні, стій, я не нафарбувалася, я маю бути гарною завжди. Отак, ти завжди у нас гарна. Ох, дякую. І маю смачно пахнути. І, звісно, не забуду свої улюблені прикраси. Ти паспорта взяв? Так, начебто. Зараз, ой, окуляри мені не потрібні, а ось годинник потрібен. Тримай, Любо, окуляри. Ну що, дівчата, ви вже зібралися? Так, мам, так, мамусю. Мамо, тату, а що ми зробимо Баксом і Бусею? З собою візьмемо. Правда ж? Ні, Люба, ми їх дамо в зоомагазин. Там їм буде добре. Гаразд? Ні, я не хочу, щоб вони там були. Вони поїдуть з нами. <laughs> Я буду за ними наглядати, обіцяю. Не плач, Люба, не плач. Ми повернемося і їх заберемо. Добре. Ну тоді ми з Мелані вас почекаємо. Добре, я тоді татові допоможу. Так, тільки диви, щоб Буся не втекла. Добре, добре, мам. Так, іди до мене. Ти тоді Бакса візьмеш. Добре. Не тікай, Буся, все буде добре, не переживай. Так, Бакс, молодець, одразу. А Буся все-таки тікає, страшно їй. Так, добре. Ну що, почекаєш мене тут, а я поки що здам їх. Ну, добрий день. Ви хочете здати? Чим я можу вам допомогти?
Добрий день. Ми хочемо вам здати домашніх тварин. У нас кішка та собака. Ага, добре. Тоді я вам зараз дам папірці, і ви заповните все про своїх домашніх тварин. Так, добре, я вже майже все заповнив. Ось, тримайте. Дякуємо. Ваші тварини будуть в повній безпеці та тілі та здоров'я. Тож не переживайте. Добре, дякуємо вам. До побачення. До побачення. Мамочка, з ними точно все буде добре. Так, доню, це зоомагазин. Там завжди дбають про тваринок і тому з ними все гаразд. Ну все, мам, ми прийшли вже. От і добре, будемо їхати. Так, нарешті. Ну що ж, я беру важкі валізи, а найлегкіші вам йдуть. Я покладу наші рюкзачки, добре? Угу. Так, я начебто все взяла, паспорт є. А слухай, Кейсі, дай мені мій рюкзачок, він буде в мене в безпеці. Та на, добре. Мам, дивись. Ескалатор, я ніколи на ньому не каталася. Іху! Ау, так класно. Дівчата, ніколи на ньому не бавтеся, це небезпечно. Так, так. Доставай квитки вже, щоб ми пройшли. Так, так, дівчата, тримайте квитки, щоб ви змогли пройти. Дякую, тато. Ходімо, а то наш поїзд вже скоро приїде. Ходімо, ходімо. Дівчата, ви де там? Ми тут. Так, як це? А, ось так робиться. Ага. Зачекайте на мене, не ходіть без мене. Та чекаємо ми тебе, чекаємо. Так, де наш потяг? Та не хвилюйся, скоро приїде. Ага, а то торопилися так швидко, що тепер навіть потяг треба чекати. Та не кажи. А, ось і він. Заходьте. Всі на місці? Так, тато, я тут, я теж. Всі на місці, любий. Ходімо займати наші місця. Ура! Ту-ту! <laughs> Ту-ту, це потяг.
Начебто тут наші місця. О, моя зупинка скоро. Точно тут. Так, діти, сідайте. Добре. Я тоді піду наші валізи віднесу, щоб не важко було. Начебто тут треба. Ага, ось валізи зараз поставлю. Все, я відніс, можемо нарешті сісти і розслабитись. Ой, щось мене на сон клонить, я поки що посплю. О, стоп, а я нічого не забула. Я точно все взяла? Ох, сподіваюсь, нічого не забула. Ох, коли ми вже будемо їхати? Дивись, дивись, ми їдемо вже. Ага, так класно. Природа. Хе-хе. Вау. Ого, ми вже приїхали. Мам, мам, вставай. А, що? Ми вже приїхали, Люба. Так, валізи ми взяли, можна йти. Ура! Ми приїхали в аеропорт.